Обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Вадим Климович разом із своїм заступником Валерієм Янюком відвідали Золочів. Ознайомилися з роботою міського комунального центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх» та зустрілися з міським головою Золочева Ігорем Гриньківим. Про враження від перебування на Золочівщині далі у відео.
Ну, метою нашого візиту було перше – провести заняття з змагання в дитячому будинку в Сасіві з дітьми за програмою «Ти зможеш, що зміг я». І заодно заїхати подивитися, як працює Золочівський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». І от ми, коли приїхали в центр «Спорт для всіх» Золочівський, були дуже вражені тим, як там налагоджена робота. На два інструктори, які працюють в центрі, займаються 173 особи різних. 9 дітей з інвалідністю мають, діти учасників АТО займаються, а також жінки, діти і дорослі. Це все відбувається в центрі «Спорт для всіх» в комунальному закладі міста Золочева.
Може, я доповню, може, я доповню, бо я є начальник нашого регіонального центру «Інваспорт», і я хочу відмітити, що саме на Золочівщині, в структурі, яка створена в Золочеві, це «Спорт для всіх» в центрі, мають місце заняття дітей з інвалідністю. Це для нас як дуже важливо, бо тому що комунальний заклад приділив увагу дітям-інвалідам. І хоча це не є ніби в прямому аж дуже обов'язку. І тому ми дуже це підтримуємо і хочемо, щоб цей досвід, який на Золочівщині створений, щоб він поширювався в інші райони області, щоб люди здорові, люди, які не мають там певних питань, проблем по здоров'ю, і разом з ними могли займатися люди з інвалідністю в одній установі.
Це був як приклад для всього Львівської області, щоб люди з інвалідністю займалися разом з людьми. Має таку мету залучити людей з вулиці до здорового способу життя. Різних категорій – дітей, дорослих, інвалідів, ветеранів, всі категорії. Тому ми маємо таку приємність вручити центру «Спорт для всіх» міста Золочева таку от нагороду. Ми визначили, що це один із кращих центрів у нас в Львівській області. Зараз хочемо допомогти, щоб зробити там цільовий комплекс, щоб там були дитячий майданчик, тренажерний майданчик, спортивний майданчик для гри в рухові ігри, а також тренажерний зал, зал для аеробіки, зал там, де будуть проходити реабілітація людей, які мають інвалідність, ще воїни АТО.
Воїни, АТО.
І ще мають там можливість зараз проводиться така Ідея, щоб зробити там місце, де б могли займатися лікувальною фізичною культурою діти, ну і дорослі, які мають сколіоз. Що дуже велика вдячність Максимовичу Ярославу Івановичу, який сам ентузіаст цієї справи, який переживає, який вложив в цей центр душу свою, все натхнення, ну і кошти, напевно, свої, для того, щоб воно працювало. Він працює для людей, для дітей і для того, щоб дітей забрати з вулиці, для того, щоб люди були здорові. І як от приклад такий можна бути, була колись аптека, де люди працювали, носили гроші за лікарство, а тепер вони займаються фізичною культурою і спортом і стають здоровими. І Ярославу Івановичу нам шана і подяка. І це його, цей кубок, який центр отримав, це його заслуга сама велика в тому, що він там працює.